Мужики! Мужики! Воєнкоми на базі роздають всім повістки.
Вчора Толіку мінометчику виписали. Господи, збирайте всіх пацанів терміново. Десь напередку. Значить, що мені доповіла розвідка? Двоє мінтів, четверо військових стоять біля АТБ. Ще одна така група ходить по наших позиціях, і двоє стоять на вході в казарму. Забрали вже комбата і замбригади.
Господи, треба якось попередити пацанів на нулю.
То тільки через блокпост прориватись. Ще є варіант запросити авіацію і на парашутах спуститись до хлопів. Ні, тоді ми будемо як на долоні, а вони мають право і в повітру вручати. Бандера, Бандера, я розп'ятий мальчик, як чути? Бандера на свяжі. Обережніше біля сільпо. Ей, сержант, що там на позиції? Нема воєнкомів?
Вже і тут є, двоє наших в засаду попали.
Йоп їх мать. Їх там четверо.
Вони без автоматів, в руках папки і листки, то гарантія воєнкоми.
Я з тобою до кінця, брате.
Хай там що, ну живому вони мені повістку не вручать.
Я попробую їх відволікти. Прикрий мене! Живим мене не заберете! На, на! Дай Боже, збирай всіх на базі, екстрена нарада. Давайте, хлопці, швидше, швидше, це в ваших інтересах. Повістки зараз вручають всім. Чи ти розвідчик, артилеріст, льотчик, танкіст, срачі. Повістку і в'я на фронт. Ну але ж ми вже на фронті, що туди? Тобі вручають, ти сі підписуєш і лишаєшся де був.
Ні, ну воно в любому випадку страшно брати.
Чуєш, а як думаєш, якщо в мене плоскостопія, я з двадцять четвертого числа на фронті, мені дадуть все одно? І оком не моргнути. Я не буду брати, най мене ріжуть, я вам говорю. Пацани взяли в полон якогось підозрілого вояку. Слухай, той підозрілий, то є воєнком? Ідіть чи подивіть, поки непонятно. Де він є? Добрий день. Здравствуйте. То ви є воєнком? Да нет, я обычный москалюга. <laughs> Господи боже.
Что вас так веселит? Вы меня убьете?
Та всралося ти мені сто років, нас тут пов'язки штампують наліво-направо, не дають хлопам нормально вас погасити. Тільки встанеш за міномет, сядеш за танк, вже воєнкоми ту як ту.
Ну, а что со мной будет? Вы что, меня даже пытать не собираетесь?
Ну що ти переживаєш, з тобою все буде добре, будем і питать тебе і заб'єм, просто треба перечекати той кіпіш з повістками. Ну нарешті, кохана, ще здибали.
Я думала, що я врожу, поки тебе тут дочекаюсь.
Ну та мусів обіжати, куди не плюнь вояки стоять, розумієш?
Ну, що тобі ті вояки роблять, не розумію.
А, ліпше не питай. Дякую.
А в нас вчора біля хати теж ходили вояки і всім наліво-направо роздавали повістки. Я вже замучилась з ними воювати, ледве випросила тобі одну. Тримай.
Я в тобі ніколи не сумнівався.
Ну ви так регочете, регочете з тими повістками, а я виділа, як реально хлопа в автобус пхали.
Я вам скажу більше, я видів яйця, закуплені Міноборони по два чи два гривні. Потім видів Тимошенко в Дубаї, як Тищенко в трусах в Таїланді політичні питання вирішував, як взяли якогось хуя на хабару в чотириста тисяч долярів.
То якийсь ще й заступник міністра до курвої мами. Видів, як хлопи з адміністрації президента катались на нових Шевроле Тахо.
Які General Motors передали для гуманітарних місій, йоп їх мать. Тому хлопом, затрамбованим в автобус, ви мене не здивуєте. І чесно, від таких моментів трафляє шлях. Люди, як зварйовані, донатять на З С У, ти сам постійно донатиш, закликаєш всіх донатити.
Ну та-та, волонтериш, ну помагаєш як можеш, бо хочеш, аби то ще швидше скінчило.
А потім вилазив отакий во треш, і Міноборони дає відповідь, що зараз не на часі ті осрачі піднімати, бо то шкода державній безпеці. Ми, мовляв, самі що розберемо, ви сидіть тихо, бо натравим на вас С Б У.
Ну то то вже всі межі переходить, якщо чесно.
Ну, слава Богу, на то вже трохи реагують, дивлюсь, там когось вже садять, звільняють.
Ну але якби люди мовчали, то не знати би, чи то би так було.
Ну дивись, лишній кіпіш точно не потрібен, але конкретні корупційні факти, факти безчинства на часі аж бігом. А ще більше на часі підписатись на канал і втиснути лайка. А я дякую Вовчановському Дімі, Олегу, Клименку Юркові, Войченку Дмитру і Катерині Джеріховій.
Ну я так розумію, всім іншим людичкам, які підтримують ваш контент донатом.
А найбільше то патронам і спонсорам каналу. І на Патреоні любей може зі мною всі переписувати, я всім смс відписую, бо таких людей мало і їх треба цінувати. І то по більшій мірі за них ви ще дивите ті відоси. Посилання в описі, якщо що. Одним словом, не буду дуже мудрував. Всіх обняв, припідняв. Ну і здибим ще на новому відео.